Усім привіт! Починаючи з цього відео, я запускаю серію випусків про сетапи, типи входів у позиції, які особисто використовую при торгівлі.
А перед початком цього відео я порекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал. Там ви будете бачити всі мої позиції набагато раніше до того, як вони вийдуть на YouTube. Також я і моя дівчина ділимось думками відносно ринку та публікуємо навчальний матеріал. Посилання на канал в описі відео.
Сетап – це сукупність певних факторів, які ми об'єднуємо між собою, аналізуючи графік, та потім використовуємо з метою визначення найкращої точки входу у позицію, точки розміщення стоп-лоса і, згідно з тим, зони, за яку вихід ціни буде вважатись інвалідацією ідеї по росту або ж падінню, в залежності від вашої упередженості. Це базове пояснення було проговорене для того, щоб ви розуміли логіку використовування будь-якого сетапу і не думали, що це якась магічна таблетка чи щоразу повторяючийся паттерн, заходячи від якого можна буде вгадувати майбутній рух ціни. Сьогоднішній сетап – Three Tap Setup. Справа ви бачите обов'язкові та додаткові фактори, які повинні бути присутні у контексті ціноутворення, де розглядається вхід відносно Т Т С, якщо ви хочете мати найякісніші позиції та високий вінрейт. До обов'язкових входять наступні: знаходження ціни в преміум чи дискаунт маркеті, в залежності від того, бичачий чи ведмежий сетап ви розглядаєте, і тест значної зони зацікавленості. Додатковими факторами являються зняття пулу ліквідності перед формуванням сетапу, злом структури і зняття ліквідності вже після підтвердження сетапу. Логіка Three Tap Setup побудована на ренджах. Це те, на що ви повинні звертати увагу в першу чергу при його ідентифікації. І також це те, чому фактор зняття ліквідності перед його формуванням являється додатковим, бо маніпуляції над нею проводяться вже при формуванні самого паттерну. Перша подія формування бичачого Т Т С – утворення нижньої границі ренджа. Зазвичай це виникає при тесті значної зони підтримки та знятті старого пула ліквідності, або ж перед тим, як ціна зробить це на другій події. Друга подія – девіація ренджа знизу. Саме тут тест значної зони зацікавленості може відбутись вже після формування ренджа. Ну і згідно з тим, стара ліквідність буде зніматись на цій самій події. Хочу звернути вашу увагу на те, що ціна не завжди поступатиме так ідеально. В деяких ситуаціях ви можете бачити девіацію зверху, як другу подію, та можете подумати, що формується ведмежий Т Т С. Це буде вас заплутувати, але для того, аби уникнути неоправданих стоп-лосів, потрібно буде звернути увагу на загальний контекст ціни, обов'язкові та додаткові фактори, які я описував вище. Це допоможе вам розставити пріоритети щодо майбутнього розвитку ціноутворення. Вже на цьому етапі ви можете входити в лонг-позицію зі стоп-лосом за зону зацікавленості, яка тестується на даній девіації. Це буде агресивний вхід, так як сам паттерн ще по суті не сформувався. Його актуально буде використовувати тоді, коли ви готові до низького вінрейту та хочете відторгувати високі співвідношення ризику до прибутку. Третя подія – тест новоутвореної зони зацікавленості, ордер-блок або ж імбаланс. Є два варіанти розвитку подій. Перший – злом структури, корекція і тест зони зацікавленості. Або ж другий варіант – корекція без злому структури. Це буде виглядати наступним чином. Якому варіанту віддати пріоритет? Потрібно вирішувати відносно поточного ціноутворення. Інколи розвиток всередині ренджа може бути дуже в'ялим, формуючим величезні пули ліквідності, тобто ніяких проблемних зон для росту немає, і згідно з тим очікувати на класичний злом структури буде абсолютно безглуздо. Але також бувають ситуації, коли на злом прийдеться почекати, якщо ви хочете торгувати консервативно. Це відбувається якраз таки тоді, коли певні зони перешкоджають росту. Вхід у позицію на даному третьому етапі буде найконсервативнішим та приноситиме стабільний високий вінрейт і профітність. Цілі, де ви будете виставляти свої тейк-профіти, будуть визначатись відносно актуального графіку, де сформувався Т Т С. Вони повинні бути легко досяжними. Наприклад, перша ціль – верхня границя ренджа. Друга ціль – хай або ж хаї, звідки розпочалась корекція, на якій був сформований паттерн. Третя ціль – перша проблемна область над пулами ліквідності. Нею можуть виступити той ж самий ордерблок або імбаланс. Перейдемо до прикладів на графіку. Перед вами бичачий три тап сетап, який був сформований на золоті на п'ятнадцяти хвилинах. Дане падіння супроводжувалось зняттям трендової ліквідності на продаж по ліву сторону і тестом значної зони зацікавленості у вигляді годинного ордерблоку, ну і також п'ятдесят відсотків ордерблоку, сформованого на денному таймфреймі. Разом з цим ми можемо провести сітку Фібоначчі по останньому імпульсу, і ми також побачимо, що discount market був протестований вже в даній точці. Тобто обов'язкові і деякі додаткові фактори вже дотримуються. На екстремумі падіння ми побачили уповільнення ціни та утворення ренджа. І буквально через декілька годин ми побачили формування другої події – це девіація знизу. Після чого відбувся імпульсний злом структури, також хороший додатковий фактор, на якому утворились нові зони підтримки у вигляді даного ордерблоку та цього неефективного діапазону, звідки ми й могли розглядати свої лонг-позиції. Також хочу звернути вашу увагу на дуже хороший додатковий фактор у вигляді пулів ліквідності, сформованих перед новоутвореними зонами зацікавленості. Такі пули будуть збільшувати вірогідність відпрацювання ваших зон та, згідно з тим, паттернів. Ціллю для майбутнього росту ціни могли виступати дані пули трендової ліквідності на покупку, ну і також all-time high, який знаходився вище них. Вхід у позицію виконувався б від ордер-блоку. Стоп-лосс міг виставлятись як і за нього, так і за даний локальний ордер-блок, який оновлював локальну ліквідність ось тут. І задля того, аби збільшити співвідношення ризику до прибутку, можна виставляти стоп-лосс саме сюди і take profit на раніше зазначені цілі. В даній угоді ми отримуємо співвідношення ризику до прибутку один до трьох з половиною. І пізніше, як ми можемо бачити, дана позиція чудово себе відпрацьовує. Таку позицію я відкривав в реальному часі, і ви б могли її побачити в моєму телеграм-каналі. Другий приклад три тап сетапу буде показаний на євро на годинному таймфреймі. Ми можемо побачити точно такий самий розвиток ціни, як і на золоті. Падіння, знімаючи ліквідність та тестуючи зону зацікавленості. В даному випадку нею виступає місячний імбаланс, який був частково заповнений, та на екстремумі падіння сформувався рендж. Перша подія, де через декілька годин ми побачили девіацію знизу, імпульсний ріст без злому структури, але як працювати в таких ситуаціях я згадував раніше, показуючи схематичний приклад паттерну Т Т С. Після чого ми могли б очікувати на корекційний рух до першої проблемної області. Нею виступав даний годинний імбаланс, ну а як більш значна область – це п'ятдесят відсотків тіні денної свічі і даний годинний ордерблок, звідки ми б могли розглядати свою позицію на третій події паттерну. Ціллю для такої лонг-позиції виступала б верхня границя ренджа, ну і також незбалансована область вище неї. Це буде виступати другою ціллю. Ну а третьою – тест преміум маркету локального діапазону, який був сформований, що успішно було зроблено та досягнуто. Прогорнувши графік праворуч, ми можемо побачити формування ще одного три-тап сетапу, який ще не відпрацював себе. Все відбувається точно таким самим чином. Формування ренджа, перша подія, девіація знизу, друга подія. Злому структури не відбулось, але вище у нас немає ніяких значних зон супротиву, які могли б помішати ціні рости. Також сформувались нові зони підтримки, це даний ордерблок, даний годинний імбаланс і уточнена зона імбалансу на п'ятнадцяти хвилинах ось тут. По ліву сторону були зняті значні пули ліквідності на продаж, які буде краще видно на старшому таймфреймі. І вже з поточних значень ми можемо будувати свої думки відносно подальшого розвитку ціни.
Або ж ми почнемо рости вже з поточних, так як зона зацікавленості у вигляді імбалансу та ордерблоку була протестована, маніпуляції над ліквідністю також були виконані, або ж з відкриття нового тижня ми побачимо ще одну маніпуляцію над даним лоєм, зможемо очікувати на тест уточненої зони імбалансу, після чого початок росту до цілей, які прекрасно замітні на даному графіку. Це пули трендової ліквідності на покупку вище. Це були мої припущення відносно майбутнього потенційного розвитку ціни. Їхній результат ми з високою вірогідністю можемо розібрати на наступних вихідних. В даному відео вам не було показано прикладів ведмежих паттернів Three Tap Setup, хіба що на самому початку відео, але детально я його не розбирав. Це все тому, що бичачі паттерни від ведмежих абсолютно нічим не відрізняються, тільки напрямком руху ціни. Ви можете просто інвертувати графік, якщо вам зручніше, та тим самим бичачий приклад трансформувати у ведмежий. Я надіюсь, що це відео вам сподобалось, ви винесли для себе щось нове і рекомендую перед використанням даного паттерну, як і будь-якого іншого, провести об'ємний детальний бектест, виявити для себе, чи являється він дійсно ефективним, і тільки після цього використовувати на реальній торгівлі. Усім дякую за перегляд, бажаю успіхів та удачі!